Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf шість. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Двигун один і шість бензин, звичайний простий атмосферний двигун. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль у гарному стані, на літній гумі. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії. По техніці ніде нічого не гупає, не стукає. Екологія на місці. Двигун працює чітко. По коробці, по зчепленню зауважень абсолютно нема ніяких. Заглянемо в багажник. Так, заднє скло оригінальне. Стан багажника. Присутній знак аварійної зупинки. Підсвітка багажника працює. Болти не кручені. В комплекті повністю йде комплект. Викрутка, буксировочний гак, домкрат, ключ, докатка. Докатка абсолютно нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Заглянемо в салон. Салон у гарному збереженому стані. Ці всі воздуховоди працюють. Ззаді підстаканник. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кондиціонер, штатна магнітола, сто сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, кермо не шите, не фарбоване, заводиться авто з півоберту, оберти не плавають, помилок нема ніяких, підсвітка все працює, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал також бачимо працюють.
Ліве також працює. По кулісі питань немає, перемикає ідеально. Ручник працює.
Зрозумів, хто.
Радіо працює. Омивачі фар працюють. Задні також. Присутній підлокітник. Аксесуар такий збережений. Дуже приємно, коли все збережено в машині. Заглянемо під капот. Двигун працює рівненько. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. По болтах нічого не крутилося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії і опис до даного авто. Всім гарного дня та до побачення.